Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами виконаємо дуже цікаве малювання. А що саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Так, це вогонь. Хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь розбушувався, його поливає. Це пожежна машина. Вогонь наш друг і наш ворог. Вогонь надійний помічник та друг людини. Він готує нам смачні страви, гріє в холодну пору року. Але вогонь буває й злим та дуже небезпечним. Пожежі можуть бути від незагашеного багаття, від кинутого недопалка, від спалювання сухої трави та ще коли діти бавляться сірниками. Коли трапляється пожежа, ми викликаємо пожежників. Це люди, які гасять пожежу. А ви пам'ятаєте, за яким номером їх викликають? Правильно, за номером 101. Діти, а за допомогою якої техніки так швидко вони завжди добираються на місце пожежі? За допомогою пожежної машини. Як ви вже здогадались, малювати ми з вами будемо пожежну машину. Пожежні машини бувають різні, але завжди червоного кольору. Вони мають кабіну, кузов, колеса, на горі пожежну драбину та ще довгий пожежний рукав.
Але спочатку розімнемо наші пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик і вода. Малювати почнемо з кабіни водія. Намалюємо прямокутник червоного кольору і зафарбуємо, не виходячи за контур. Зверху намалюємо квадрат, це буде віконце. Намалюємо ще один великий прямокутник. Це буде кузов. І також зафарбуємо.
Зверху ми намалюємо дві довгі лінії. Це буде пожежна драбина. Намалюємо проблисковий маячок. Ще нашому автомобілю потрібні колеса. Пожежний рукав, щоб тушити вогонь. І фара жовтенького кольору. Ось такий автомобіль у нас вийшов.